Доброго ранку, мої шановні криптождуни. Що, ви хотіли додаток, на якому можна заробляти без вкладень? Так, в мене є такі додатки для вас. Перший приклад — це сайт honeygain.com. Що тут можна заробити і як це зробити? Можна зареєструватись без реферального посилання, отримати 2 долари, або за моїм реферальним посиланням отримати 3 долари. Реферальне посилання у мене буде в описі під цим відео. Як це діє? Як це працює? Цим способом ви можете поділитись своїм залишковим інтернетом, який у вас є на вашому пристрої, через комп'ютер, через телефон. Ось є кнопка "Завантажити". Це воно ще завантажиться на комп'ютер, не треба. Не треба завантажувати, бо у мене ця мережа зайнята. Зараз поясню, що і як. Ідемо по черзі. Значить, як що відбувається? Ось о. Спільне користування пропускної здатності 20 центів за 1 гігабайт. Заходите по посиланню, реєструєтесь, там буде мій промокод. За цим промокодом отримуєте 3 долари і реєструєтесь. Також можете встановити цей додаток собі в телефон. Зараз покажу. Зараз. Ось він в телефоні, цей додаток. У мене, правда, телефон чогось веб-версію завантажує. Це ось додаток. От, у мене мережа, бачите, перезавантажена, бо підключений до Wi-Fi, не до мобільного інтернету. Якщо ви вимкнути Wi-Fi, зараз він переподключиться і буде заробляти. От, це просто різні облікові записи, бо в мене багато телефонів. Ось тут ви можете бачити пристрої, які у вас підключені, які працюють, які не працюють. Ці працюють, оці три не працюють. От.
Що ще? Завантажити можна Windows, Android, macOS і Linux. Значить, що важливо? Важливо, щоб кожен пристрій працював в своїй мережі. Або, ну, припустимо, комп'ютер на Wi-Fi, телефон на мобільному інтернеті один, другий телефон на другому мобільному інтернеті. Тоді у вас будуть отак от, як в мене, відображатись пристрої, які працюють в цій мережі і які не працюють. Ось оцей в мене вирубився, треба піти подивитись до ферми, чого він там не працює. Також раз на день приходить, я вже відкрив, отут от, приходить вам бонусне відкриття у цього от горщика з медом. Тут буде Open Lucky Pot написано. Відкриваєте цей Lucky Pot. От, і отримуєте додаткові копійки сюди від одного, по-моєму, до 10 тисяч, кажеться. Ну, я максимально отримував це 500. От, максимально отримував. А мінімально, <laughs> ну, розумієте, єдиничка. Сьогодні у мене 7 облікових записів. Я отримав мінімально 5, максимально, по-моєму, 100. Якось так. Значить, вывод. Вывод, ось бачите, payout. Payout 98%. Тобто, коли доходить до 20 доларів, ви можете вивести їх собі на гаманець, потім на біржу і продати, вивести собі на картку гривники. Якось так, вкратце. Тут ми бачимо, скільки ми заробляємо в день. От вчора було 61,51, позавчора 43,93. Тут показує, скільки реферали вам принесли. Можете там маму, бабушку встановити їй додаток на телефон, <laughs> чи сестрі, чи кому там, дружині. От. І хай телефончики заробляють. Якщо у них безлімітний інтернет, то це взагалі красота. Ну, або якщо там по 25-50, я не знаю, які там тарифні плани зараз. От. У мене Тарифний план в лайфі там є такий бомж-тариф, я його підключив. У мене багато телефонів працює. От у мене 7 облікових записів і в кожному по 10 телефонів. Якось так. Якщо подобається, ставте лайк. Є питання, пишіть. Нема питань, просто ставте лайк. Пока-пока. До наступного відео.